Божих благословінь, велике натхнення здобула з проповіді. Отже, зачитаю слова. Господи, змилуйся над нами, на Тебе надіємося ми. Будь опорою щоранку та в час утиску нашим спасінням. Від сильного голосу Твого народи втікатимуть, від Твого вивіщення розпорошаться люди. Отже, чи може Господь прогнати ворога? Може, це в його силі. І далі. Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку аж до віку, бо його мудрість та сила. Він зміняє часи та пори року, скидає царів і наставляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Отже, чи може Господь дарувати перемогу? Так, е- залежить від єдності тих, хто до нього закликає, е- і